На одну зі сценаристів студії «Квартал дев'яносто п'ять» віднині чекає нова роль. Адже вона дружина Володимира Зеленського.
Мне кажется, пока получается.
Ты молодец.
Да? Хорошо.
Спасибо.
Олені Зеленській сорок один, і це наймолодша перша леді, яка коли-небудь була в Україні. Разом з Зеленським у них шістнадцять років офіційного шлюбу та двоє дітей – Кирило і Олександра.
Жить с женой и дочерью – это двойное напряжение, правда. Фраза «мне нечего надеть» звучит одновременно из двух комнат.
Так само, як і чоловік, вона ніколи не працювала за фахом. Така собі сімейна традиція. І хоч спочатку до ідеї Володимира Зеленського стати президентом Олена поставилася критично,
Я была откровенно, агрессивно против начала этого проекта.
тепер вона, за словами Зеленського, неабияк його підтримує у цьому.
Мене готувала моя жінка, і вона теж нервувала в цілому всі ці три місяці. Я хочу, щоб ми поаплодували моїй жінці, якщо можна.
Для Зеленського дружина – справжній друг і найліпший радник, який впливає на його рішення. Сама ж Олена запевняє, поради чоловіку дає лише тоді, коли він сам про них просить. До речі, саме дружина відмовляла Зеленського роздавати інтерв'ю протягом виборчої кампанії. А коли він все ж таки це робив, інколи була поруч, як, наприклад, на ай сі ті ві. Поки що Олена Зеленська не знає, чим буде займатися у ролі першої леді.
Я пока э, стараюсь, честно говоря, об этом не думать.
А от що точно вона не проти робити, так це редагувати чоловіку майбутні президентські промови.
Конечно. Она шикарный редактор.
Э, Жал, да, жалко, что нельзя э, э, во время промовы сразу редактировать. <laughs>
І хоч Олена Зеленська офіційно ще не отримала нового статусу, утім вже встигла втрапити у гучний скандал. Через перепост ось цього заклику російського пропагандистського каналу здавати за гроші позиції українських військових її внесли у базу «Миротворець». Щоправда, на один день. Але і без цього градус уваги щодо Зеленської надзвичайно високий. Експерти радять їй більш ретельно продумувати свій образ та працювати зі своєю впевненістю.
Хай вона буде більш щирою, я б їй порадила піднімати очі.
Я уже думала мамину фамилию взять, но она, как назло, тоже Зеленская.